Чужого не потрібно. Усе частіше черкащани допомагають повернути загублені речі своїм господарям. І це не за винагороду чи за могорич, а за просте людське спасибі. Хоч бюро знахідок у місті немає, люди знаходять вихід. Повідомлення про загублені чи знайдені речі розміщують у соціальних мережах. Про доброту та винахідливість черкасців Олександр Цабій.
Олександр випадково став власником чужого мобільного телефону. Його знайшов, повертаючись з роботи. Залишати мобільний собі не захотів, а власників спробував знайти через соціальні мережі.
Знайшов от такий от телефон без акумулятора, без задньої кришки. От, е, просто наступив на нього випадково. <laughs> Підняв, протер під снігом. Ну, дивлюсь, начебто працює, робочий.
Повернути телефон, каже чоловік, вирішив, бо і сам губив телефон з десятками цінних контактів, хоч його тоді так і не повернули.
Почуття того, що комусь е, власнику це потрібно більше, ніж мені. Мені він не потрібен, для мене він не представляє ніякої цінності. Те, що посилаєш, те повертається.
Плюси в карму мотивували шукати власників телефону і Дениса. Його тесть знайшов новенький айфон.
Він не знав, що це за телефон, потім дізнався, що це айфон шість. Ну і коли ми з ним зустрілися, то він каже, що якби, якось би хотів його повернути, бо він йому не потрібен, а комусь би було б приємно.
Винагороду за добру справу хлопцю довго чекати не довелося. Вже за декілька днів йому повернули його власний давно загублений телефон.
Десь через тиждень мені зателефонували і сказали, що знайшли мій телефон з Києва. На добро відповіли добром одразу ж, можна сказати.
Бюро знахідок в Черкасах немає, а тому містяни намагаються шукати та повідомляти про знайдені речі через інтернет. Адміністратори найпопулярнішої міської спільноти розповідають – охочих хоч відбавляй.
К нам очень часто обращаются каждый день читатели с просьбой о помощи по поводу найденных вещей, потерянных вещей. В день, наверное, как минимум десят, десять пускай будет постов.
Найчастіше в інтернеті розшукують власників домашніх тварин.
Теряют животных своих э, домашних, это котиков, собачек, но это каждый день, это как минимум парочка постов. Кошельки, это, ну, телефоны реже встречаются, в основном это какие-то документы, там студенческих очень много.
Нерідко втрачених улюбленців чи речі вдається знайти уже за декілька годин. Бо, пояснює адміністратор спільноти, місто не без добрих людей. Олександр Цабій, Ігор Неділько, Сергій Резніченко, ВІККА. Новини.